Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми будемо згадувати дитинство, сьогодні ми будемо обговорювати спогади про дитинство разом із художницями і викладачками. Адже напередодні у Рівному у галереї «Євро-Арт» відкрилася виставка «Втрачаємо в часі, бережемо в собі дитинство в образах». І я з радістю представляю сьогодні наших гостей. Це Анна Вітрук, керівниця художньої студії «Євро-Арт», художниця і викладачка. Вітаю вас, Аню.
Вітаю.
І Христина Коляда, викладачка художньої студії «Євро-Арт» і художниця. Вітаю вас, Христино.
Вітаю.
Ну, я рада вас сьогодні тут бачити. Вчора також відвідала відкриття виставки і я вражена. Отже, Аню, розкажіть, будь ласка, що це за виставка, які роботи на ній представлені? Тому що е, безпосередньо це виставка викладачів художньої студії. Скільки цих викладачів представило свої роботи і які ці роботи?
Так, насправді ми щасливі, що вчора зуміли, змогли відкрити надзвичайно цікавий проєкт. Це не просто виставка, це цілий проєкт, над яким працювало одинадцять викладачів художньої студії «Євро-Арт». Працювали протягом року. Ідея виникла минулого року, коли ми захотіли показати глядачу свою майстерність. Але оскільки ми всі надзвичайно різні по техніці, по стилю, нам хотілося знайти якусь таку, знаєте, одненьку ем, ноточку, за якою би заграла, зазвучала ціла виставка. А що нас об'єднує? Об'єднують нас діти. І, відповідно, ми прийняли рішення, що виставка буде дитячого характеру про дитинство. Про дитинство те, як ми його відчуваємо зараз, про те, як ми його ем, пригадуємо в минулому, і про те, як ми його бачимо безпосередньо у майбутньому. На виставці представлено дуже багато картин різнопланових, це і графічні роботи, і живописні роботи, і колажі, і інсталяції. Всіх запрошуємо і дуже, дуже раді, що вчора відбулося відкриття нашої виставки.
Отож, де розташована виставка, до коли вона буде дійсна і як можна туди потрапити?
Виставка в галереї «Євро-Арт», проспект Миру чотири. Запрошуємо всіх.
Е, Триватиме вона аж до другого березня, тому е, і діти, і дорослі, м, абсолютно всі можуть відвідати, насолодитися, надихнутися, відчути е, ті почуття, які ми вклали у наші роботи. Адже це е, більше, ніж про живопис, ніж про графіку, це про, ем, напевно, викладацьку душу, яку ми зуміли показати на своїх роботах.
А, е, давайте трошки поговоримо ще про самих викладачів і які роботи вони представили. Е, звичайно, найкраще їх бачити. Ці роботи ми за кілька хвилин обов'язково переглянемо, е, кілька світлин і перші емоції, е, з відкриття виставки. Е, тож, хто ці люди?
Ем, Це найкращі, the best <laughs> викладачі нашої студії. Це всі одинадцять ем, викладачів. Е, Це Христина Коляда, це Олександра Оверчук, це Наталка Утюш, це е, Юлія Глущенко, це Юлія Купчук, Ірина Осіпова, Руслан Петрович Хвесь, Володимир Валерійович е, Останін. Я тако думаю, кого я ще не назвала? <laughs> Себе, Світланочка наша Конько, е, я Анна Вітрук.
Себе!
Е, ну, напевно, що всіх одинадцять, правда ж?
Так, ну якщо раптом когось забули, то я думаю, що глядачі зможуть прийти і переглянути ті роботи.
Так.
Е, А, Аню, вчора ти розповідала про свої роботи, які ти представила. Розкажи трошки більше про них, що це за роботи, в якій техніці вони?
Зазвичай я працюю в олійній техніці, але готуючись до виставки, я для себе прийняла рішення познайомити глядача зі мною іншою і зробила чотири роботи у графічній техніці вугільною пудрою. Це єдині мої роботи в цій техніці, які про теперішнє дитинство. І я прийняла рішення, що буду працювати вугіллям, так як воно для мене найкраще передало мій стан от саме тоді, коли я задумувала тему. Це про ем, тата, це про долю, це про е, зруйновані оселі, е, дитячі серця і дитячі забави в сучасному світі, які вони можуть бути. Ем, Є в мене також на виставці представлені дві сакральні роботи, які зовсім скоро стануть частиною моєї персональної виставки. Це про дитинство та духовність. І Я ем, щиро радію тому, що ем, зуміла на тисячу відсотків показати е, свою душу, своє серце і поділитися частинкою себе із глядачем.
Дякую. Учора, ну, власне, викладачі і художники, коли їм надавали слово, вони казали, я говорю душею, я говорю картинами, і мені складно ще щось додати. Але Христина була говірка. Отож, Христинко, розповідай, як ти, власне, потрапила у такий викладацький склад художньої студії «Євро-Арт», і як тобі працювалося у підготовці над цією виставкою? Тому що одна з твоїх картин, якщо я не помиляюся, так, маки чи поле маків називається вона, Макове поле, так, вона датована дві тисячі двадцять п'ятим роком.
Макове поле, так.
Тобто це взагалі така аж, аж свіженька робота, можна сказати, ще гаряча, можливо, ще й фарби не встигли висохти в ній. Розповідай.
Так, е, потрапила я в викладацький наш колектив. Ну, якби почала трошечки входити ще, мабуть, у вісімнадцять років. Тобто, коли ще на Віденській не було студії, ось, а була тільки е, на проспекті Миру. От Яна Володимирівна мене запросила, каже, давай попробуєш. Я якраз почала навчатися в Рівненському гуманітарному університеті. Ось, е, безпосередньо моя освіта потребує того, щоб я практикувала так само викладацьку свою діяльність. Ну і з тих пір, якби ми поступово потрішечки почали збільшувати навантаження. Ось, працювала в «Зорі» два роки. Ось, і тепер на постійній основі працюю на Віденській в Євроарті.
Твої е, учні – це хто?
Е, різні учні. Є дітки від трьох-чотирьох років, е, є старші учні, які вже готуються до вступу, е, є на індивідуальні приходять дівчата, які хотіли колись малювати в дитинстві, але ну, за певних обставин в них це не вийшло, і вони кажуть, що це просто їхня мрія спробувати хоча б трошки доторкнутися до мистецтва в такому дорослому віці, просто відключити голову і помалювати. Час летить для них дуже швидко, <laughs> коли вони малюють, але ну, хоча б так. Ось, на рахунок виставки е, можна сказати, що всі мої роботи, вони свіженькі, тобто вони писалися е, за місяць до персональної виставки. Ми писали і ночами з колегами, тобто, тому що вдень ти зайнятий, ти працюєш з дітками, так само ще є якісь буденні справи. Ось, а вночі вже відключається голова, і ти поринаєш в цей світ мистецтва і працюєш, от передаєш свої відчуття і свої переживання в цих роботах.
Е, тому я, ну, це всі, і «Макове поле», і е, «Дочекаюся», і «Грію серце надію», е, «Забрані життя». Це всі роботи, які от...
А розкажи детальніше, про що вони, що ти в них вкладала?
Е, ну, для мене найближ, найбільш близькою, мабуть, є «Забрані життя». Це така тема, яка не може не доторкнутися до кожної людини. Дуже шкода, що діти е, гинуть під час війни. Ми постійно працюємо з дітьми, бачимо їх, і шкода, що в деяких вже немає можливості на майбутнє. Там зображені діти-ангели, які, яких вбила Росія. Також там зображені багато свічок, це яких душі, як символ їхніх душ. Також є робота «Макове поле». Там зображена дівчинка, яка дивиться на небо, яке палає, воно червоне, немов вогонь. Ось, а за спиною в неї є маленький рюкзак, це її будинок в образі будиночка. Тобто багато хто з діток вже не повернеться в свої домівки, тому вони склали все своє життя в цей маленький рюкзак і мусять якось жити далі. Також робота «Дочекаюся» – це те, що ми всі хочемо дочекатися своїх рідних з війни. Так само робота «Грію у серці надію» – це також про повернення наших живих близьких додому і про світле майбутнє.
Я пропоную зараз зробити невеличку паузу і, власне, пригадати, як усе відбувалося під час відкриття цього мистецького проекту. Увага на екран.
І в дитинстві я захоплювалась птахами. Мені подобалось їхній вільний політ, їхня сміливість, свобода. Але сама я боялась висоти, я боялась, можливо, приймати якісь рішення, боялася змін чогось нового. І цей образ, який ви побачите взаду вас, він саме про роботу над собою, про те, як важливо перебороти той страх.
Про саме мої дитячі спогади, про моє дитинство в селі у бабусі. Одна з робіт, ось тут вона знаходиться, це про зимові катання. Я думаю, що всі приходили додому повністю мокрі, з мокрими носками. І там вже навіть говорити нема про що, бо повністю як хлющі. От, але це були дуже класні позитивні емоції, де було байдуже на все, чи комфортно тобі, чи не комфортно, бо тоді хотілося, моглося і було дуже класно.
Отож, ми побачили, що людей було багато, емоцій було багато, і е, от коли е, авторки і автори розповідали про свої е, картини, це як про дітей, е, вони і сльози були, сльози радості, хтось взагалі не міг нічого сказати, настільки переживав. Е, Аню, розкажи, будь ласка, що далі буде з виставкою, куди вона помандрує після вже другого березня, які плани надалі?
Ем, власне, вчора ввечері після виставки ми обговорювали подальші маршрути нашої виставки, адже нам би дуже хотілося, щоб наш проект побачило багато люду, побачили в різних куточках нашої країни. Е, Про конкретні міста ще поки говорити не буду, але наразі е, плануємо е, рухатися далі на захід і е, поки що на захід. Думаємо, що в найближчому часі зможемо і на схід активніше е, привести нашу виставку. Тому конкретики я казати не буду. Єдине, що в нас на виставці представлена інсталяція.
Я хотіла детальніше на ній зупинитися, тому що вже і глядачі те-, теж могли побачити, що це за інсталяція.
Так, так, добре.
Розкажи про неї трошки детальніше і яка її подальша доля, тому що вона мандрує трохи в іншому напрямку.
Так, так, так.
Давай.
Ем, Над інсталяцією працювала я зі своєю колегою Олександрою Оверчук. А, до речі, я її, мабуть, забула назвати під час представлення, казала, так?
Говорила, говорила.
Е, Отже, працювали ми з Олександрою е, над інсталяцією. М, Хотілося б для глядача максимально передати ті е, м, відчуття, які переживає е, дитина от зараз в сьогоденні. І за основу ми взяли м, мою ученицю, це Олександра Швайчук, дівчинка, е, якій е, шість років. Е, Її старші сестрички також навчалися в нашій студії. І це, власне, та дитина, яка е, виросла на наших очах. І е, те, що ми спостерігаємо на заняттях, ко- як вона реагує на повітряні тривоги, як вона говорить про тепле літечко, як вона е, хоче на море, як вона е, паралельно тут говорить про море, а тут на екрані ви- засвічується карта повітряних тривог, і в дитини вже е, думка знову ж таки е, міняється. Е, Ми це бачимо на тому, по тому, як е, м, діти пишуть свої картини. І, власне, з- придумали з Олександрою таку інсталяцію, де би е, думки мінялися.
І щоб люди могли це бачити.
Так, і щоб люди могли це бачити і могли ем, покрутити тими думками і відчути насправді те, що відчуває безпосередньо дитина зараз. Можливо, ми не все зуміли передати. У нас е, на майбутнє є також цікаві ідеї в цьому напрямку, з- саме з інсталяціями. Однак е, е, плануємо, що ця е, картина е, поїде зовсім незабаром до Верховної Ради України, адже е, нас запросили е, представити дитячі м, картини до Шевченківських днів у Верховній Раді України. І саме ця картина поїде е, з назвою е, «Думи мої, думи мої», де е, Олександра Швайчук, наша учениця, буде ще читати е, вірш Шевченка «Думи мої, думи мої» на фоні е, нашої інсталяції.
Ну, дуже цікава ідея. І от, от коли вчора прозвучала фраза щодо саме цієї інсталяції, що це думи мої думи, то я одразу відчула, що дійсно, ну, це воно, це те, про що потрібно сьогодні говорити. Аню, якщо говорити взагалі про художню студію «Євро-Арт», скільки років уже працюєте? З чого це все починалося? Розкажи в кількох словах.
Ем, Працюємо понад дванадцять років.
Е, Починалося все з того, що була ідея і було велике бажання зробити школу, де би було б комфортно абсолютно всім. Я раніше працювала в державній школі мистецтв і бачила певні недоліки в такій, знаєте, можливо, ще пострадянській системі. І хотілося трошечки, не навіть не трошечки, а досить кардинально змінити відношення взагалі до навчального процесу, відношення до тематики на заняттях. І поступово, крок за кроком, я почала до своєї команди підтягувати молодь, підтягувати моїх же ж учнів, які колись навчалися у мене в школі мистецтв і також мали бажання змінити відношення до навчального процесу в художній школі і показати зовсім інший рівень складності навчання і відпочинку водночас.
І підходу, і підходу до цього всього.
І підходу, так, так.
Сьогодні студія – це не тільки місто Рівне. Де ще працюєте нині і де ще були, де задали такі, знаєте, можливо, тренди, приклади, над чим потрібно працювати і що потрібно робити?
Крім Рівного, художня студія «Євро-Арт» активно займається з дітками і дорослими у Гощі. У Гощі ми також дуже багато років маємо свою аудиторію дорослих і діток, які без Євроарту також не можуть, і ми без них, відповідно. Були ми в Зорі, але під час повномасштабного вторгнення ми припинили там нашу діяльність. Але з дітками спілкуємося, працюємо в Рівному, вони до нас приїжджають. Були також ми в Білій Криниці, де учні з Білої Криниці зараз до нас їздять також в студію в Рівному, адже ми в Рівному, ми розширилися в Рівному і, відповідно, маємо можливість дати набагато більше, ніж тоді, коли би ми до них їздили.
Ви їх переманили. А як взагалі викладачі? Ну от ми, власне, на виставці можемо побачити, що це теж професіонали, і кожен з них дуже різний. Як вони приходять усвідомлення того, що от я вже виріс із учня, тепер я можу стати вже викладачем. От ми почули і Христинину історію. Як ще це відбувається?
Ви знаєте, вчора на виставці до мене підійшла ем, Жіночка і каже: Аня, я от так дивлюсь на ваш колектив, і ви якісь такі всі інакші, ви так відрізняєтеся від таких стандартних колективів, скажімо так. А я кажу, ну бо, бо це так, бо наш колектив найкращий. <laughs> Ми про це говоримо постійно, адже крім таких робочих відносин, у нас дуже тісний контакт поза роботою, де ми святкуємо дні народження, де ми їздимо на пленери, де ми вміємо разом відпочивати, де ми підтримуємо одна одну і один одного різними проектами, різними порадами, де ми вміємо, скажімо так, спілкуватися, напевно, серцем, тому що ми всі різні, абсолютно різні. У нас немає людей, схожих там один на одного. Ми всі різні, але в той же час нас об'єднує одне спільне бажання, яке ми втілюємо в життя.
І ще зовсім коротко, що можна ще побачити в галереї «Євро-Арт» станом от на сьогодні, або які новинки ще готуються?
Я вам скажу, що в галерею необхідно приходити щомісяця, бо там завжди є що побачити. Адже зараз от закінчується виставка закарпатського художника Шепи. Це ну просто ем, надзвичайно цікаві полотна, надзвичайно цікаві кольори, ну, роботи, які заслуговують на ем, свого глядача і на враження, які вони за собою несуть. В галереї представлена виставка західноєвропейського мистецтва, представлена виставка Української школи живопису, Східної Європи. І хочу сказати, що зовсім скоро, вже з наступної середи, у галереї буде презентація виставки учнів Анатолія Григоровича Іваненка, це відомого рівненського художника. І от дівчатка будуть представляти також свої напрацювання. Їх також одинадцять, дуже символічно, так як у нас одинадцять викладачів представлено у нижніх залах галереї, так вони будуть відкривати свою виставку у верхніх залах галереї.
Дякую, дякую за те, що сьогодні до нас завітали, розповіли, поговорили. Успіхів вам! Нагадаю, що це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково побачимось.